Оксана з зусиллям розплющила очі, відчуваючи, ніби її вії змащені клеєм. Свідомість повільно поверталась до неї. Крізь привідкриті очі жінка помітила білі стіни, білу стелю із трохи приглушеним світлом. З труднощами, повернувши голову, жінка побачила лікарняну палату. Поруч із ліжком стояла крапельниця. Прямо до її руки була протягнута м'яка трубочка, з якої повільно капала рідина. «Де я? Що зі мною?» – хотіла сказати жінка, але з пересохлого рота вирвались тільки хрип та стогін. До палати увійшов чоловік в окулярах. Це був лікар. Побачивши відкриті очі пацієнтки, він радісно усміхнувся. «Слава Богу, ви отямились! Як ви себе почуваєте?» Зрозумівши, що Оксана не може вимовити жодного слова, він налив їй води і обережно простягнув їй склянку. Відкинувшись на подушку, Оксана нарешті змогла вимовити. «Що зі мною? Хто ви?» «Я ваш лікар. Роман Віталійович, а ви в лікарні. У нас сьогодні важлива подія. Ви прийшли до тями». «А що зі мною?» «Тепер з вами все добре». «І давно я була без свідомості?» – слабким голосом запитала жінка. «Майже 2 роки», – відповів Роман Віталійович, узявши пацієнтку за руку та намацавши пульс. «Ви хоч щось пам'ятаєте? Як потрапили до нас?» Оксана закрила очі і прислухалась до себе. «Ні, нічого не пам'ятаю. А своє ім'я? І звідки ви? Ну, хоч щось». «Мене звуть Оксана». «Ну, от і добре, Оксано», – порадів лікар. «Перші кроки є, а далі пам'ять буде поступово до вас повертатися. А поки вам необхідний повний спокій, ви ще дуже слабкі». Роман Віталійович зробив Оксані укол, і вона знову занурилась у сон. Здоров'я молодої жінки відновлювалось швидко, на відміну від пам'яті. А незабаром вона вже почала вставати, ходити, приймати душ, але ніяк не могла згадати, що з нею сталося, як би вона не намагалась. Роман Віталійович повідомив тільки, що вона потрапила в аварію. Незнайомий чоловік, також весь у синцях, порізах, ймовірно, винуватець пригоди, як вирішив лікар, тому що відмовився від огляду і госпіталізації, залишив поранену і втік, поки лікар не встиг викликати поліцію. Пізніше Роман Віталійович, звісно, викликав правоохоронців, як належить, але опитати пацієнтку не було можливості, адже вона не прийшла до себе і впала в кому. На трасі, яка проходить через їхнє місто, справді трапилась аварія, але не зіткнення, а машина вилетіла з дороги в кювет, не вписалася в поворот. Про це говорили сліди на місці аварії. Однак самого авто на місці не було.
Можливо, водій доставив постраждалу до місцевої лікарні, а сам якось витягнув машину з кювету і швидко поїхав. Так Оксана опинилася в незнайомому місті в лікарні, де, як повідомив лікар, вона провела майже 2 роки. Увесь цей час молодий лікар був постійно поруч. Він практикувався на своїй лежачій в комі пацієнтці, застосовував різні методики лікування і виведення з коми. У нічні чергування Роман Віталійович довго сидів поруч із незнайомкою, розмовляв з нею, читав книги. Вона стала його другом. Самотній лікар прив'язався до хворої і ділився враженнями, розповідав новини. А коли Оксана вийшла з коми, Роман Віталійович так само продовжував її навідувати. Вони часто і багато спілкувалися, обговорювали різні питання, дивно, але не пам'ятаючи нічого зі свого минулого, Оксана була розумною і випитувала все нове з цікавістю, адже це давало їй багато інформації. Нарешті прийшов час виписуватись. Вранці Роман Віталійович зайшов до своєї пацієнтки і збентежено сказав: «Оксано, ви тепер цілком здорові фізично, вам пора виписуватись». Жінка розгубилася. «Але куди я піду? Мені нікуди йти, я нічого не пам'ятаю, не знаю, де мій дім і чи є він в мене взагалі». «Я розумію. Тому в мене є для вас хороший варіант. Ви можете пожити в мене, допоки пам'ять до вас не повернеться». Оксана полегшено зітхнула. «Я вам щиро вдячна. Сподіваюсь, скоро я все згадаю. У мене просто немає іншого виходу. І якщо вам не буде важко, то я з радістю прийму вашу пропозицію». «Та яке важко, Оксано? Я ж сам вам запропонував. Я живу сам, рідних у мене не залишилось. Живу я в однокімнатній квартирі, тож ви не турбуйтеся. Я спатиму на кухні». Так Оксана переїхала з лікарні до квартири Романа Віталійовича. Як виявилось, побутові навички вона не втратила разом із пам'яттю. Жінка виявилась прекрасною господиною, готувала, сама не розуміючи, звідки все знає, чудові страви. А незабаром Роман та Оксана зрозуміли, що між ними виникли почуття. Роман був ніжним і терплячим, Оксана – вдячною і турботливою. Лікар, скориставшись зв'язками серед пацієнтів, отримав для Оксани документи. Одного вечора він повернувся додому з букетом квітів і шампанським. «Оксано, я не хочу говорити красиво, признаватися в своїх почуттях, про які я тобі давно вже все сказав, а просто прошу». І тут він став на одне коліно. «Виходь за мене заміж. Обіцяю, ти ніколи не пожалієш». Жінка дивилася на Романа і плакала.
Ну, я думала, між нами і так все давно зрозуміло. Я люблю тебе і буду щаслива стати твоєю дружиною. Мені не важливо, що я не пам'ятаю, що було в минулому житті. Головне, мені добре з тобою. Тепло та затишно. Молодята зіграли тихе весілля у колі друзів і почали жити в злагоді та любові. Через деякий час Оксана вирішила влаштуватися на роботу. «Люба, нам же вистачає моєї зарплати й накопичень», – спробував переконати її чоловік. «Та й ким ти можеш працювати? Ми навіть не знаємо, яка в тебе освіта. А що з того, що я роблю, тобі подобається найбільше?» – хитро запитала дружина. «Все», – палко вигукнув чоловік. «Ну, не починай, я серйозно. Ти ж давно помітив, як добре у мене виходить готувати. Ти ж знаєш, мені це заняття здається таким цікавим. Обожнюю придумувати нові страви та експериментувати. Сама не знаю звідки, але завжди впевнена в тому, що додаю чи змішую». «А, зрозумів», – усміхнувся Роман. «Ти хочеш влаштуватися поварем? Нарешті, ну отут я тобі допоможу. Мій давній приятель – власник ресторану. Я йому зателефоную, і ти зможеш продемонструвати свої здібності». Так і зробили. У ресторані одразу оцінили таланти Оксани і прийняли її на роботу поваром. А вже через кілька місяців вона стала шеф-поварем. Причому страви, введені в меню новим шефом, стали користуватися шаленою популярністю. Так пройшов рік. Подружжя вирішило на річницю весілля вирушити в подорож за кордон. Обравши місце, вони придбали путівки і полетіли на відпочинок. Цікаві пам'ятки, старовинна архітектура, екскурсії, море, пляж – все це так захопило молоду пару, що нові відчуття просто їх переповнювали. До кінця відпочинку подружжя вирішило піти в місто і попрощатися з улюбленим місцем в якомусь тихому ресторанчику під звуки живої музики. Вони дивилися на нічне місто. У ресторані було небагато людей. Тут і там сиділи закохані пари, тихо звучала красива негучна мелодія, яка виходила з-під рук піаніста. «Мені так з тобою добре, я така щаслива, дякую тобі, коханий», – сяючими очима говорила Оксана. «Все для тебе, дорога», – поцілував їй руку чоловік. Ближче до вечора Оксана пішла в туалет, а повертаючись, вона пройшла повз столик, за яким сидів чоловік з хлопчиком років 8. Збираючись обійти столик, жінка поглянула на тих, хто сидів за ним. Її ніби вдарило струмом. Все потемніло в очах. Потужний сплеск емоцій ніби придавив Оксану до землі, а з горла вирвався дикий крик. У скронях несамовито стукало, тремтіли ноги. Здавалося, серце ось-ось розірветься і вистрибне з грудей. Мозок накрила хвиля спогадів, і жінка похитнулася. Офіціанти, співробітники ресторану, відвідувачі стали здивовано оглядатися, але Оксана, хапаючи ротом повітря, тільки простягала руку до столика, де сидів чоловік з хлопчиком. Коли той, хто сидів за столом, побачив Оксану, смертельно зблід. Хлопчик, злякавшись вигляду батька, озирнувся, а потім тихо прошепотів. «Мама?» Мозок жінки не витримав, і вона повільно сповзла на підлогу, втрачаючи свідомість. Коли Оксана прийшла до тями, у неї розколювалась голова, а поруч сидів стурбований Роман і тримав її за руку. Побачивши, що дружина відкрила очі, він нахилився. «Як ти, кохана, що з тобою трапилось? Ти ніби привида побачила». Оксана важко сіла в ліжку і тихо промовила. «Я все згадала, я все згадала, тепер все зрозуміла. Справді, Люба, а хто були той чоловік з хлопчиком? Невже?» Так, любий, ти все правильно зрозумів. Це мій син Максим, а той, що сидів з ним чоловік, це його батько, мій чоловік. Я тобі зараз все розповім. Оксана з дитинства любила готувати і вже до 20 років настільки розвинула в собі кулінарний талант, що стала шеф-кухарем у великому престижному ресторані. Коли дівчина виграла на популярному телевізійному конкурсі серед кухарів і отримала величезний грошовий приз, вона одразу відкрила власний ресторан. І заклад став надзвичайно популярним, оскільки слава про переможницю шоу рознеслася далеко за межі міста. Люди бронювали столики за кілька тижнів вперед. І, звісно, був великий прибуток. Вже через рік Оксана відкрила другий ресторан, потім третій. Так вона стала власницею мережі ресторанів. Їй не було вже потрібно самій працювати, адже бізнес був добре налагоджений, тож вона вирішила зайнятися особистим життям. На свою біду жінка зустріла і полюбила того самого чоловіка і молодого, привабливого фітнес-тренера. Прийнявши його залицяння і відданість за чисту монету, Оксана повірила його брехливим зізнанням і вийшла за нього заміж. А незабаром у них народився син. Його назвали Максимом. Засліплена любов'ю до сина і чоловіка, жінка довго не помічала, що чоловік нахабно і безсоромно її обманює. Чоловік вже давно не працював, адже бізнес приносив великий дохід, і він ні в чому собі не відмовляв. Крапку в сімейних стосунках поставила випадково підслухана Оксаною розмова двох офіціанток в її ж ресторані. Тоді Оксана зупинилася перед відчиненими дверми, щоб поправити зачіску, і стала свідком тієї самої розмови. «Ти сьогодні з ним зустрінешся?» «Ні. Сьогодні Тарас в стриптиз-клуб іде, до якоїсь там Наталі». Не розумію, куди ця дурепа дивиться, та все місто над нею сміється, а вона ніби нічого й не помічає, годує Альфонса, а сама на роботі горбиться, не бачачи очевидного.
А ти що хотіла? За молодість і красу треба платити. Ось вона і платить. А Тарас красивий, і, мабуть, вона платить за його таланти в постелі. Обличчя жінки запалало від сорому. Якою ж вона була сліпою? Адже якщо згадати, скільки незначних на перший погляд деталей вказували на його зраду, та й любові то, власне, не було, її очі ніби розкрилися. Його слизька посмішка, постійні відлучання, вночі його часто не було вдома і нескінченні вимоги грошей. Вона і справді дурна, але тепер з цим всім покінчено. І синові скоро 6 років. Хоче, нехай спілкується з батьком, а з неї достатньо. Наступного ж дня Оксана викликала свого адвоката і подала заяву на розлучення без поділу майна. Та який може бути поділ? Увесь бізнес вона піднімала сама. Дім придбала теж за власні кошти. Нічого не вдієш. Нехай йде працювати, як раніше, фітнес-тренером. Автомобіль вона йому так і бути залишить. Якщо зовсім не буде що їсти, продасть. Та й коштує він, як велика квартира. Вистачить і на стриптизерку, і на офіціантку. Саме у той зловісний день Оксана сиділа на пасажирському сидінні позашляховика чоловіка і спокійно пояснювала йому своє рішення. Коли до нього все ж таки дійшов увесь сенс сказаного, він зрозумів головне – все закінчилось. І він більше не зможе так спокійно жити, як раніше, в достатку, і його нічого не обходило раніше. Як він тепер буде жити, якщо він звик ні в чому собі не відмовляти? Він має все, що забажає. А тут? І в шоці Тарас випустив кермо, автомобіль злетів у кювет. Далі була темрява. Видно, чоловік поїхав, щоб не брати гріх на душу, закінчила Оксана. Оце так справи. Ошелешено слухав розповідь дружини Роман. І як ти збираєшся далі вчинити? Так, як має бути, справедливо, спокійно і впевнено відповіла жінка. А далі все розгорталося дуже стрімко. Подружжя повернулося додому, Оксана звільнилася з роботи і поїхала до свого рідного міста. Там вона знайшла адвоката, від нього вона дізналася, що Тарас подав заяву в поліцію про зникнення дружини. Через певний час після необхідних процедур її визнали безвісти зниклою. А чоловікові і синові перейшла вся власність Оксани. Точніше, Тарас, як чоловік і представник неповнолітнього сина, став повноправним власником всього бізнесу своєї дружини. Оксана відновила свої документи, свої права, оформила розлучення, повернула собі сина і вигнала зрадника. Зараз у тебе немає не тільки майна, а й сина. А спробуєш щось сказати, ти попадеш у в'язницю. Згадай, як ти залишив мене вмирати в незнайомому місті, знаючи, що я жива. І визнали мене безвісти зниклою. Врахуй, що я ні перед чим не зупинюся. А якщо будеш намагатися мені протистояти, то начувайся. А тепер забирайся з мого дому і з нашого життя із сином.
Роман сидів за робочим столом, заповнюючи історії хвороб, і розмірковував. Був я щасливий, тепер залишився один. Була в мене кохана дружина, а тепер я знову самотній. Холостяк. Мабуть, доля в мене така. Хто вона? Вона ресторатор, багата жінка, красуня, а я бідний доктор. І з маленькою квартирою. Навіщо їй я такий? Вже місяць від неї ні слуху, ні духу. Любила б, давно дала про себе знати. Хоча б подзвонила. Ну що ж, але треба жити далі. Після роботи, відчуваючи себе втомленим і розбитим, Роман зайшов до магазину і купив собі пляшку доброго алкоголю. Йому просто життєво необхідно було хоча б щось випити. Він проведе вечір з пляшкою і склянкою. І, може, з похміллям підуть із голови важкі думки. Увійшовши до квартири, Роман здивувався, ніби йшов, вимикав світло на кухні, але тут раптом він поглянув і відчув знайомий запах. Серце радісно затремтіло. Вона повернулася, вона його любить. «Оксано!» – крикнув чоловік і кинувся на кухню. Перед його очима постала мила картина. За столом сидів хлопчик і їв Оксанині млинці, а поруч стояла його кохана і радісно усміхалася. «Мій рідний, я так скучала!» – кинулась вона до нього в обійми. «Пробач, що я тобі не телефонувала. Я хотіла спершу з минулим розібратися. І знайомся, це мій син Максим». Жінка з ніжністю подивилася на хлопчика. «Добрий вечір», – серйозно сказав Максим. «Мама про вас розповідала. Я радий з вами познайомитись». Через рік життя Романа кардинально змінилось. Вони знову оформили шлюб, і він всиновив Максима. Дружина наполягла на тому, щоб Роман став головним лікарем власної приватної клініки, чим чоловік успішно займався. Оксана також займалася сином, чоловіком і бізнесом, подумки дякуючи за той нещасний випадок, який приніс їй стільки любові і жіночого щастя.